Доброго ранку. Вже вітаємо у нашій студії гостей Олександр Ратушняк, доцент кафедри української літератури КДПУ імені Володимира Винниченка, голова обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, організатор музичного проєкту «Собаки в космосі». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Давайте одразу скажемо, є приємні.
Можна я одразу поправлю? Я не організатор самого проекту «Жадан і собаки в космосі», а лише організатор їхнього приїзду до Кропивницького.
Ну,
Тому що проект організований в Харкові, існує досить давно вже.
угу.
Жадан і собаки з ними вже записують четвертий альбом. Тому цей четвертий альбом саме вони до нас привозять і називається.
А чего решили тогда их вот привезти к нам в город, да?
Чому я вирішив їх запросити? Ну, по-перше, в Кропивницькому дуже багато прихильників творчості Сергія Жадана. Він до нас їздить вже близько 10 років з своїми книгами, своїми поезіями і прозою. Але з музичним проєктом ще жодного разу він у нас не був. Минулого разу, коли він у нас в місті виступав, це було трохи більше ніж півтора роки тому. 6 квітня 2015 року була в театрі дуже цікава така поетична зустріч. Ось він презентував цю книгу «Життя Марії», поетичну книгу. І саме тоді виникла
Про тебя?
Так і є.
<laughs> Про Марию.
пропозиція організувати тут цей музичний концерт їхнього проєкту.
Давайте розкажемо, де, коли, що саме буде, і про квиточок обов'язково згадайте, який у нас є.
Угу. Добре. Ну, по-перше, це відбудеться у нічному клубі «Ф'южн».
Угу.
Рівно менше ніж за тиждень, в четвер, 15 грудня. Я зараз домовився ось нещодавно з бібліотекою, яка колись називалась Бойченка, щоб ми на годинку раніше туди прийшли і там організували автограф-сесію і невеличку прес-конференцію Сергія Жадана, який розкаже про свій тур, адже цей тур 15 містами України відбувається, і можна буде поспілкуватися з письменником. А потім ми перейдемо, це навпроти Ф'южена, через дорогу.
Угу.
Библиотеку.
Тобто можна наступного четверга провести дуже цікавий такий вечір і літературний, і музичний. Це все буде в нашому місті.
А в чем их особенность? Ну, название, во-первых, очень такое креативное.
Особливість. Ну, взагалі, «Собаки в космосі» як гурт існує досить давно. Це такий ска-панк гурт. Вони виступали ще і в 7-му, і в 9-му році на Махнофест, в Гуляйполі та на інших фестивалях. Але Жадан з ними працює вже більше 5 років. Спочатку він просто начитував свою поезію під їхню музику. І це було дуже цікаво, така подача нестандартна, специфічні такі жаданівські інтонації, така ритміка його читання. І ви знаєте, коли він мені запропонував це в минулому році привезти, ну я думав, навряд чи це викличе такий великий інтерес. А влітку я був на фестивалі «Бандерштат» в Луцьку, і я побачив їх на головній музичній сцені фестивалю.
Там було, ну, до 5 тисяч глядачів, і я не уявляв собі, як можна читати поезію на такий великий загал. Ну, виявляється, що Жадан наскільки харизматичний, він так виріс, що це вже не просто читання поезії, це справді вже виконавець, це вже музикант, це співак. І от я вперше відкрив влітку собі як співака. Тому от сьогодні...
Тобто він прямо співає вже?
Так, уже це четвертий альбом, який називається «Пси». Їхній альбом «Пси», тому що вони собаки в космосі, альбом «Пси».
Угу.
Тур називається ось «Психотур».
Психотур, хэштег.
Да. Перші три букви «Пси» – це назва альбому.
Псы. А люди пускай догадываются сами, псы <laughs> или психи. Ну, угу.
Да, ось серед них Сергій Жадан. Ну, в нього така специфічна поезія, громадянська, філософська, досить. Знаєте, от ви сказали, в чому особливість? На відміну від інших музикантів, виконавців, де в піснях важливіша музика, то тут все-таки в піснях важливіший текст, тому що сама по собі ця поезія цінна, вона друкується, видається і читається в книгах як сама по собі якісна. Але плюс до того в цьому нестандартному такому форматі з гуртом «Собаки в космосі» це дуже легко і цікаво сприймається.
Насправді це так оригінально, це так цікаво, свіже, нове, дійсно такий символ.
Це такий симбіоз музики і поезії.
Дуже цікаво подивитися навіть ті, хто ніколи не зустрічався з творчістю Жадана, я думаю, і з цим колективом. Давайте розкажемо про квитки. Взагалі ціна квитка скільки, де його можна придбати. І сьогодні ми готові розіграти квиточок прямо у нас у студії.
Так, ціна квитка 100 гривень.
Угу.
Це така некритична цифра, я думаю, нікого вона не злякає. І вже у нас є, вони досить динамічно розповсюджуються, вже є 200 квитків продано, вже перейшли цю межу, тобто зал буде наповнений, буде...
Тобто залишається зовсім трохи.
Так, буде.
Встигайте, аби потім не залишитися.
Ограничено.
І квитки можна придбати в касі театру Кропивницький, оскільки попередня зустріч була в Кропивницькому, вони погодилися з нами співпрацювати.
Угу.
Там можна квитки купувати. Також в магазині Music Brand, який забезпечує звук цього концерту, це вулиця Перспективна, 12, там в районі Мелодія.
Угу.
Також квитки є в піцерії Челентано в центрі, там можна придбати, там піцерія розігрує серед своїх клієнтів також два квитки, можна чеки опускати і можна навіть придбати. Хто не покладається на фортуну, то там теж вони є. А також квитки є в онлайн. Можна зайти, ну, на сайтах, які є інформаційні партнери, і вони, це там Перша електронна, РККРUA, Гречка та інші сайти, вони виставляють посилання на онлайн.
Там є посилання, да?
Ну, в крайньому разі в Google ввести, на Google онлайн «Жадан і собаки» в Кропивницькому.
онлайн-квиток. І можна викупити його через інтернет. Таким чином, обмежень немає. В крайньому разі прийти в четвер, 15 грудня на 19 годину у Fusion, і думаю, що там можна буде дістати квитка.
Давайте про наш квиточок розкажемо, і потім ще у мене є декілька питань.
Так, ось квиточок, який сьогодні розіграється в ефірі ранкової кави.
Так.
Запитання, яке я хочу поставити, це для тих, хто обізнаний з Жаданом, з його творчістю. Я вже сказав, що минулого року, 6 квітня, Сергій Жадан був у нас в місті і презентував цю книгу в театрі Кропивницького «Життя Марії». Це оригінальна його поезія. Але поряд з нею також він презентував книгу перекладів. От запитання, якого автора він переклав, з якої мови?
Що це за книга?
І як називалась ця книга? Ось ці питання, які дадуть вам можливість отримати безкоштовний. Ті, хто був в театрі, той знає.
Хто все знає про Жадана, може телефонувати, і тих, хто володіє Гуглом, також, я думаю, може зателефонувати і виграти цей квиточок. Протягом ефіру будемо його розігрувати, тому, будь ласка, слідкуйте. І ще раз питання, паралельно з книгою «Життя Марії» презентувалася ще одна. Це його особиста творчість, а та книга була перекладів.
Є звонок.
Одразу є дзвінок.
Вот и все. Не успеешь ты задать вопрос, чувствую.
Доброго ранку. Алло.
Доброе утро.
У нас сьогодні
У нас сегодня прям какая-то
Кировоград, доброе утро.
технічні
беда.
Маша, Тима, привет.
проблеми, третій раз телефонують і немає можливості почути у нас. Сподіваємося, до кінця ефіру ми вирішимо цю проблему і обов'язково в якісь хороші руки віддамо наші квиточки.
Сейчас уже было интересно, насколько знают люди творчество. Но ладно.
Будемо чекати.
Будем ждать.
Дякуємо вам, що ви телефонуєте. Дякуємо вам. І ще одне питання. Ви казали, що у бібліотеці буде прес-конференція. На неї можна також потрапити тільки за цими квитками, чи можна прийти просто?
Ні. Ні, вхід у бібліотеку буде вільний. Починаючи з 17:30, ми там уже з Жаданом будемо на другому поверсі в читальному залі, і там буде автограф-сесія. Зазвичай автограф-сесія після
Після, а тут до.
Угу.
зустрічі, а ми до, тому що концерт, це ж, знаєте, він може затягнутися. І після концерту вже люди будуть, може, і не до книг. Хто є читачем Жадана, має книги, приходьте в бібліотеку. Колишня назва імені Бойченка, зараз це просто обласна бібліотека для юнацтва навпроти Fusion. І там о 17:30 ми з Жаданом вже будемо спілкуватися з читачами. О 18:00 він зробить відкриту прес-конференцію не лише для журналістів, а для всіх, хто захоче її послухати.
Угу.
Це вхід вільний. Він розповість про тур. Тур триває 15 містами України. Наприклад, вчора він був у Дніпрі, перед тим в Запоріжжі, в Луцьку, Івано-Франківськ, Львів, Полтава. Після нас він одразу їде в Одесу, і наступного дня в нього в Одесі концерт, Кривий Ріг, Кременчук, тобто та інші міста України. Тур такий досить всеохопний, охоплює велику кількість міст України.
Ну, цікаво, варто прийти, послухати. Нагадаємо, хто ніколи не зустрічався, гугліть «Собаки в космосі», почуєте їх музику.
До речі, з приводу Ютубу, коли слухаєш в Ютубі, можливо, не той ефект і не те враження.
Психотур.
Я колись, це те саме, що оперу послухати у оперному театрі, потім піти в Ютубі послухати, або виставу театральну. Те ж саме і тут. Вживу там, ну, відсотків 50-60 енергетики, обміну енергією, харизми Жадана.
Хоча так, дійсно, варто зробити собі такий сюрприз і побачити все один раз, послухати і отримати своє перше і дійсно класне враження.
Лучше раз посмотреть и послушать.
Це стовідсотково, тому що Жадан, він такий потужний, потужний автор. Дякуємо вам дуже, що завітали, розказали. Ми будемо чекати телефонні дзвіночки і розігруємо
Обязательно, да.
Отже,
квиток на цей захід.
Спасибо вам большое.
дякую вам.
Якщо можна.
Оголошення ще раз скажу. 15 грудня, четвер, 19:00, клуб «Ф'южн».
Спасибо вам большое.
Дякуємо вам, а ми рухаємося далі.
Мы двигаемся дальше, увидимся после рекламы и клипа.
Вам цю афішку залишити? Ну, тут в мене трошки.